Єлизавета Марчук. Вірш власного написання. Назва вірша "Через бурі до самого світла". Щаслива точно стану я, без заздрощів, пліток й червоного вина, без темних душ в своєму домі й крилатих янголів біля вікна. Щаслива точно стану я, здолавши бурі, грози та моря. За ними криються частинки болі, а їх спіткають всі проблеми мої. Розпалю вогнище в своїй душі, не стану знову я у стрій, не стану думать, як вони. Піду я далі до мети. Закрию темряву яскравим сонцем, закрию рани я думками, закрию пробіл я новим натхненням, але, не закриваючи себе, пройти я хочу через все.